Всім привіт! Мене звуть Олена Бесідовська. Я рада вітати вас на моїй затишній бессарабській кухні, де ми з вами приготуємо щось смачне, ситне і нестандартне. Це цибуляники. Отакі гарні, смачні цибуляні оладки. Ви завжди запитуєте, а де шукати інгредієнти? Там внизу, під відео, там є кнопочка ще лайкнути, підписатися і коментувати. Я думаю, що в цей раз вам буде про що мені розказати, бо це так смачно і так цікаво. Цибуля – головна героїня сьогоднішнього рецепту. Жовта цибуля має багато фітонцидів і ефірних масел, тому вона гостра і зла, як кажуть. А щоб цю злобу розтопити, розріжте на половинку і занурте в водичку, тоді ваші очки плакати не будуть, а ви будете робити своє діло. Мілко шинкуємо кубиками нашу цибульку. Морквинку натремо на терточі, бурачковій, не самої міленької, а потім посмажимо на вершковому маслі. Морковку не жаримо, а тільки припускаємо. Але воно також таке смачне, таке смачне. Далі потрібно яйця змішати з цибулькою і мукою, додати сіль і перець. Перець потрібно перетерти. Беріть горошком, він ароматніше. Змішуємо, вбиваю яйця, додаємо солі, перцю ароматного і кілька ложечок мукички. Муки поки беру на глаз і буду перемішувати, а далі побачимо. Подивіться, яка гарна і сонячна суміш. Розігріли масло і викладаємо тісто ложечкою, як на оладки. Але це ще не все. Перекладаємо у казанчик наші оладки. А зараз ми переслоїмо їх нашою морковкою і протомимо. І це буде шедевр, а не просто цибуляники. Так, ну що, з доброю морквинкою. Моя рекомендація – поставити на маленький вогонь, залити капелькою водички. Водичка скоріш для пару, хай пройде паром, як каже моя матуся.
Ну що, я вам казала, що я вас здивую. Подивіться на цю красу, на ці цибуляники. Гарні, смачні, ситні і такі бажані на постному столі. Полюбуйтесь і приготуйте, бо це дуже просто, а смачно неймовірно. На моєму різдвяному столі, святковому столі, дуже багато аутентичних страв. Тут 12 страв, є кутя, є узвар, є фасолькове пюре, є вінегретик, картопелька, голубці з грибами, варенички різноманітні. Цибуляники то сьогодні ціла передача про них. А ще є у нас постний борщ і калач, і пампухи. Тому Україна то щедра душа, правда? І ми можемо і здивувати, і можемо порадувати, можемо щедро накормити добрих гостей. Тому будьте щасливі, шануйтеся, готуйте, готуйте, як я, готуйте краще мене, готуйте для своїх любимих. І да, балуйте своїх любимих, хай дивуються, хай милуються і шануються. На все добре, з вами була Олена Беседовська. Гарних свят!